Філіжанка, глечик чи ваза. Ольга Беркман може зліпити з глини все, що душа забажає. Кілька років тому жінка пішла на курси з гончарства. Там і закохалася у сам процес виготовлення керамічного посуду.
Це, до речі, якась магія, бо ти щось зробив, щось намалював, і ти вважаєш, що це повинно там бути якогось там білого кольору, але в печі щось виходить інше і зовсім неочікуване, але теж прекрасне.
Так Ольга у Дніпрі відкрила свою невеличку гончарню. Згодом до неї приєдналися ще дві майстрині – Юля та Іра. Виробництво розвивалось. У жінок почали з'являтися клієнти в Україні та за кордоном.
Десь, мабуть, 18-19, вже так ми на всі свої їздили виставлятися, і на всілякі там виставки в магазинах на Хрещатику наш посуд теж був.
Загалом розмірене та щасливе життя, аж поки не прийшли російські військові.
Так сиділи просто з телефоном, отак от новини ти лістаєш, лістаєш, щось там поїв і такий, що робити, їхати, не їхати.
Ольга із родиною все ж таки вирішила залишитися в рідному Дніпрі. А невдовзі колишні клієнти та колеги почали просити майстриню допомогти з продажем продукції. Жінка погодилась. Так на її сторінці в інтернет-магазині з'явилися і чужі вироби.
Так, є у нас Антон, це теж посуд. Чи Микола, він з Умані, він робить молочну кераміку. Так, це молочіння, коли ви не покриваєте глазур'ю, це коли ви просто опускаєте виріб в молоко, а потім достаєте і в піч.
Майстрині й самі, попри складні часи, продовжують творити. І зізнаються, найбільше клієнтам подобаються вироби Юлії.
Це вона краску наносить на весь витвір і потім так вишкрібає, і виходить як мереживо. Вона таких гарних звірів малює, це просто якась бомба. І наші клієнти особливо чомусь там от в Німеччині, оце з графіту подобається.
Ольга стверджує, аби виходило красиво, гончарну справу треба любити та віддавати їй увесь свій час, адже лише одним горнятком можна займатися більше як 2 тижні.
Спочатку ліпимо, це такий мокрий буде там виріб, якась там, наприклад, піалка. Вона повинна повністю висохнути, тобто, щоб вологи не було ніякої. Це, мабуть, тиждень після ліпки. Потім ми робимо перший випал, це називається утільний, щоб гліна закріпилась і не розмокала більше від вологи. А потім цей виріб остиває, і ми покриваємо його глазур'ю і робимо другий випал.
Зараз, коли в країні проблеми з електропостачанням через постійні повітряні атаки росіян, найважче для майстрині спланувати процес випалу виробів у печі.
Бо піч має тримати там 10 годин.
Там є така програма, вона набирає тепло, потім збрасує, це поступово. І якщо на якомусь етапі там піч виключається, бували випадки, що ми вже не можемо зробити так, як планувалося вперше. Тобто ми там декілька обжигів ми втратили взагалі.
Проте це не зупиняє Ольгу. Разом з іншими майстрами вона готова працювати і вдень, і вночі, адже їхню продукцію чекають клієнти чи не по всьому світі. А частину прибутку жінка віддає на потреби українських військових або переселенців.